Привіт, мої любі українці і гості України. Є для вас свіжа, гарна новина. Штрафи В Л К поки що скасовуються, їх поки що не буде. І що буде підставою для скасування цих штрафів, ви зараз дізнаєтесь у цьому відео. А поки що запишіть мій номер телефона, оскільки ви самі не знаєте, коли настане у нагоді, і не забувайте, що якщо у вас буде якась проблема, ви завжди зможете мені зателефонувати. Номер телефона ви бачите зараз на екрані. Тепер я вам зараз хочу пояснити, чому скасовуються ці штрафи. Дам вам інформацію, на яку ви будете посилатися, якщо вам хтось там скаже заплати штраф за непроходження В Л К, ви скажете, ось це вибачайте, але я не буду платити, бо ось підстава. Зараз ви все про це, це дізнаєтесь у цьому відео. Тому дивіться, спочатку ви маєте зрозуміти, що з четвертого лютого планувалося наповнення державної казни за рахунок цих ВЛКшних штрафів. Але, як ви розумієте, для того, щоб щось заробити, треба щось для цього зробити. Або вкласти гроші, або, можливо, якісь дії треба зробити для того, щоб налагодити якийсь процес, зробити всі умови для того, щоб працювала, працювала якась бізнес-схема. Тому що наповнення державної казни – це також бізнес-схема, і ви це також маєте розуміти. І тепер дивіться, підходить оця дата четвертого лютого, а обмежено придатних в Україні більше, ніж мільйон. І тепер ви маєте зрозуміти, що треба сьогодні обслужити мільйон людей. Треба, щоб мільйон людей пройшли В Л К. А щоб пройти В Л К, як ви знаєте, треба десь взяти направлення на це В Л К. І для того, щоб пройти В Л К сьогодні, недостатньо просто прийти на В Л К і сказати: «Добрий день, мене звати так-то, так-то, я хочу пройти В Л К». Тому що має бути відповідне направлення з Т Ц К. Звісно, що більшість цього мільйона взагалі не отримували ніяких направлень на В Л К, а ті, хто хотіли отримати, вони що зробили, як ви думаєте? Правильно, вони прийшли до Т Ц К, тому що іншої можливості отримати направлення на В Л К не існує. І ось ці люди приходять сьогодні до Т Ц К, а там черга. І черга не маленька, а черга така, знаєте, по десятки, сотні людей. А я знаю навіть випадки, де в одному з Т Ц К міста Києва стояло більш ніж декілька сотень людей в черзі, і з них навіть половина не зайшла на протязі одного робочого дня. І, звісно, ці люди направлення не отримали. Тепер дивіться, виходить, що держава сьогодні не забезпечила належну організацію для проходження цього В Л К. А якщо держава не забезпечила цю організацію, тоді виходить, чия вина в тому, що людина сьогодні не може пройти це В Л К?
Людини? Напишіть в коментарях, як ви вважаєте, хто винен в тому, що сьогодні людина не може отримати направлення на В Л К? <laughs> Людина винна чи, чи той, хто організовує цю всю історію? Звісно, що ми з вами розуміємо, що організацію проходження В Л К мала забезпечити держава. Розумієте? Тепер, я думаю, ви вже всі зрозуміли, що, не дай Бог, якби виписали штраф на будь-якого обмеженого придатного, що він не пройшов В Л К до четвертого лютого, він просто взяв би ручку, написав би саму примітивну позовну заяву до суду, і будь-який суддя б задовольнив би цю позовну заяву. Не треба були б ні адвокати, ні юристи для того, щоб оскаржити такий штраф. І влада це розуміє, тому що це взагалі, ну, проблеми влади в тому, що вона належним чином не забезпечила організацію цього В Л К. І тому сьогодні, розуміючи це, влада дала говорящу голову, це, як ви знаєте, Ірина Верещук, і вона заявила офіційно, що поки що штрафів В Л К не буде. Саме цих штрафів, які мали б сплачуватися після четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Хто хоче ознайомитися з промовою Ірини Верещук, будь ласочка, заходьте на мій телеграм-канал. Я там виклав цю промову Ірини Верещук, і е, перейти на мій телеграм-канал ви можете за посиланням в описі до цього відео, а також я закріпив, до речі, в коментарях. Просто клікніть і все, ви перейдете. Ось, і там ви ознайомитесь з офіційною заявою представника влади, яка сьогодні повідомила про те, що штрафів за непроходження В Л К до четвертого лютого не буде. Тепер ми з вами можемо тільки уявити, яка буде нова дата і коли з'являться ці штрафи. Я думаю, що для вирішення цих питань Верховна Рада сьогодні бистренько збереться, продумають які законопроекти, яким відсрочать час цього проходження В Л К, і мені кажеться, що просто будуть наблюдати в живі, в живому режимі, коли зникнуть оці черги в Т Ц К, і тоді потихеньку вже внесуть там новий якийсь закон або постанову Кабміну, ви знаєте, як це робиться сьогодні у нас в державі, і з того дня будуть платитися штрафи. Але поки будуть величезні черги в Т Ц К, ніяких штрафів ви платити не будете. Якщо, не дай Бог, на вас сьогодні накладуть штраф за непроходження В Л К, ще раз нагадую, у вас є мій номер телефона, який ви собі, я думаю, записали вже, а хто ще не записав, будь ласочка, запишіть його на екрані, я зараз вивожу цей номер телефона, і зателефонуйте мені, і ми будемо з вами ці штрафи оскаржувати і скасовувати.
Якщо вам це відео було корисним, будь ласочка, лайк. Якщо не сподобалось вам це відео, тоді дизлайк. Підписуйтесь на цей канал, тому що я знаю багато з вас, хто ще не підписався на цей канал, а це дуже важливо, тому що ви ж пропускаєте саме цінну інформацію юридичну. І також підписуйтесь на мій телеграм-канал, оскільки там я викладаю інформацію набагато швидше, ніж в Ютубі, тому що телеграм дозволяє це робити більш оперативно. З вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимося в наступних відео.